Ви сказали про те, що війна буде довгою. Наскільки довгою вона може бути і який буде розвиток весною влітку цього року?
Питання достатньо цікаве. Все залежить не тільки від наших бажань, бажань і наших спроможностей, ще залежить від того, наскільки е, наші західні партнери не будуть надавати нам допомогу. Бо бажання воювати у нас є, а от спроможності щодо нанесення вогневого ураження ворогу і збиття його з напрямків його наступу – це інше питання. Тому при позитивному е, розкладі для нас, що все, що нам потрібно, ми будемо отримувати, то війна буде десь до мінімум, це активні наступальні дії на суходолі, війна десь буде до осені двадцять четвертого, це ще при всіх плюсах для нас. А при негативі вона може затягнутися. Причому я підкреслюю, що е, це ще стосується тільки звільнення території, бо багато хто вважає, що війна закінчиться, як ми звільнимо території. Ні. Поки росіяни матимуть спроможність наносити удари нам, використовуючи свої літаки і е, свої ракетні е, спроможності, то війна може длитися ще дуже довго. От коли у нас появляться спроможності по ураженню ворога мінімум на п'ятсот кілометрів в глибину його території, тоді, можливо, це значно швидше підштовхне росіян до прийняття рішень що до е, закінчення війни з Україною.
Тут цікаве декілька моментів. До слова, ви пам'ятаєте, про що писали журналісти Wall Street Journal десь тиждень тому? А, ні, навіть більше, коли президент був у Великій Британії і у Франції, зустрічався з лідером Великої Британії Сунаком і після цього безпосередньо з Макроном і Шольцем у Франції. Значить, Wall Street Journal писали про те, що Великобританія, Німеччина і Франція запропонували Україні укласти договір, який передбачає широкий доступ України до озброєння НАТО без вступу до Альянсу. Увага далі. Але взамін на початок мирного діалогу з Росією. Потім видання Більд писало про те, що, значить, е, е, вибачте, писало про те, що Захід неофіційно висунув Зеленському військовий ультиматум і нібито має бути продемонстровано контрнаступ до осені. Якщо він не буде успішний, після цього будуть е, вимагати від української влади перемовин, мирних перемовин з Російською Федерацією. Наскільки ймовірною є можливість того, що нас будуть змушувати до переговорів з Росією, як ви думаєте?
Ну, нас вже намагалися підштовхнути до таких перемовин, та й наш уряд е, протягом минулого року неодноразово е, намагався йти на контакт з росіянами. Це, згадаємо ті ж самі стамбульські перемовини. І що на них було, ми узнаємо ще не, не, не так швидко, як би хотілося. Реально, що на них було.
Якраз е, шалений супротив українського народу е, зупинив прийняття рішень українського керівництва по капітуляції України в цій війні. Тому що, незважаючи там на перемовини, ми все одно е, билися з ворогом так, що е, ворог зрозумів, що не все так просто, і парада в Києві протягом за три дні не буде. І їхні парадні кітелі так і залишилися е, гнити на українській землі разом з їхніми хазяями. Тому те, що е, Європа зацікавлена е, в зупиненні війни, це зрозуміло, бо е, санкції, які б'ють по Росії, також б'ють по країнам Європи. І е, для Європи, в першу чергу, Росія – це партнер, це е, величезний ринок сировини чи величезний ринок збуту. І вони зацікавлені в співпраці, бо вони ж також економічно втрачають певні позиції. І вони ж намагаються вирішити в першу чергу свої геополітичні інтереси. Абсолютно начхати Німеччині на ситуацію в Україні там, чи Франції, вони дивляться на власні інтереси, і загине одна тисяча українців більше чи менше, для них ролі не грає. Головне, щоб не гинуло там німці, і щоб чи французи, і в них було тепло, в них було затишно і було все стабільно. От ситуація номер один, яку треба чітко розуміти. Те, що е, де юре вони нас підтримують, те, що вони розповідають такі гарні речі, це все чудово, але ж в першу чергу вони думають про власні інтереси.
Пане Сергію, в такому разі, ну, фактично, за якого сценарію Україна матиме гарантію того, що війна в майбутньому знову не розпочнеться?
Україна матиме гарантію тоді, коли е, у нас будуть засоби ураження ворога на глибину більше тисячі кілометрів і достатньо великої кількості. Коли е, ми будемо мати сто відсотків підготовлений український народ, який буде мати оборонні навички, володіння зброєю і правильне користування будь-якими засобами військової техніки. Те, про що ми говорили ще з е, травня дев'ятнадцятого року, те, що не робилося попередні роки цієї влади. От і всі речі. Коли е, треба чітко зрозуміти, що російська армія може на певних етапах, на певних е, боях чи операціях перемогти або нанести ураження українській армії. Але ніколи російська армія не зможе під, перемогти підготовлений український народ. І наше завдання е, готувати весь народ. Це не мілітаризація країни, це надання спроможності кожному українцю вміти захистити себе, власну домівку, власну вулицю, власне місто або село.
От тоді вони перестануть лізти до нас. Тому що той рівень ненависті, який вони нам уже влили і сприйнялись, це не значить, що це сприйняло все суспільство. Суспільство ще поки що, пробачте, в багатьох випадках е- вірить е- телевізору і не оцінює реальну ситуацію. На жаль, е- треба чітко зрозуміти, щоб нам перемогти, нам ще треба напружитись і підкачати свої м'язи. Це треба робити ще дуже довго і системно. Саме головне – системно. Поки що системності немає.
То у нас буде фактично ізраїльський сценарій, коли країна перманентно перебуває у війні.
Абсолютно вірно. Треба зрозуміти, що будь-які перемовини на будь-який навіть короткий час йдуть на користь Російської Федерації. І їм особливо відновлювати нема що, бо ми не наносили потужні удари по їхній території, ми не, не рушили е, їхню інфраструктуру, в першу чергу критичну структуру. От коли ми будемо це робити е, на рівних спроможностях, от тоді росіян буде, для них це буде твереза душа. А поки що у нас це так безкарно руйнують нашу країну, розуміючи, що нам нема просто на ті е, відстані, які наносять вони, наносити у відповідь, е, скажімо, такі е, руйнівні удари, аби росіян це зупиняло. Тому, мабуть, ситуація е, з самого початку створення Ізраїля, що він постійно готується і готовий до війни, якраз на даному етапі, поки Росія існує під керівництвом Путіна і його е, оточення, якраз і привела нас до того, що ми мусимо бути як Ізраїль. Будь-який громадянин, незалежно від статі, і чоловіки, і жінки, мусять вміти захищати країну і в будь-який максимально короткий час стати на її захист. Цінності треба міняти, бо у нас цінності е, порівняні з е, ізраїльським е, народом значно е, відрізняються. Е, для них війна – це е, зараз і в майбутньому, вони це чітко розуміють і до цього готуються. А для нас, ну, у нас, е, мабуть, шашлики, мабуть, ще щось, і, мабуть, воно вже все стомило, треба це зупинити. Тому не треба самих самі дурити, а треба готуватися до чого, що е, треба переставати бути, літати, знаєте, десь там в таких е, м- е, блакитних мріях, мабуть, пробачте, в зелених мріях, а безпосередньо щодня почати покращувати ситуацію, що стосується навіть власної підготовки.
Я вам дякую за цю розмову, пане Сергію. Бережіть себе, будемо на зв'язку. Спасибі за інтерв'ю.
Дякую вам і бажаю всім українцям терпіння, наснаги і завзяття. Все залежить тільки від нас. Вже ніхто за нас воювати не буде. Тому готуємось до майбутніх битв і готуємо майбутнє покоління до захисту власної країни.
Дякую.